Ось ця собачка, її звати Бусинка. Вона була е, збита машиною. Тиждень пробула на дачі у людей е, з переломами леж- ну, лежала, е, її ніхто не лікував.
Тож за порятунок маленької взялася зооволонтерка Руслана Кульбіда. Отримані бусінкою поранення потребували серйозного лікування, яке змогли надати лише у Дніпрі, у ветеринарній клініці «Малишка». Там тваринці провели операцію, після якої вона відновлювалася у стаціонарі. Але на біду, двадцять шостого травня її життя знов опинилося на волосині, коли у клініку влучила російська ракета. Попри небезпеку, дбайливі співробітники клініки врятували усіх хвостатих пацієнтів. Того ж дня Руслана щойно дізналась про російський ракетний удар, за сприяння інших волонтерів терміново вирушила до Дніпра, звідки забрала Бусинку та ще одну підопічну, яка раніше потрапила до клініки на лікування.
Я поїхала вже одразу туди і забрала їх. І десь о пів одинадцятої ночі ми тільки приїхали до Кривого Рогу. От, потім ми поїхали до клініки «Айболіт» в понеділок. Лілія Руслановна їх обслідувала, сказала, що це може знаходитися в мене вдома, а чернушку в неї запалення сечового міхура, і її оставили на стаціонарі, вона там зараз лікується на стаціонарі.
Зараз Бусинка мешкає на території екоферми, яку Руслана заснувала за півроку до Великої війни. Після повномасштабного вторгнення волонтерка змінила напрямок своєї діяльності. Почала надавати прихисток хворим та пораненим тваринкам, тим, від кого відмовилися попередні господарі, також евакуйовувати чотирилапих з небезпечної зони, а згодом шукати для них нові люблячі родини.
Це нерозділима моя частина моєї, мого життя, і тому, я не знаю, я по-другому не можу.
Під опікою Руслани зараз знаходяться близько сорока котів та тридцяти собак. Лікування та реабілітація тварин є дороговартісними і повністю сплатити проведені операції наразі немає можливості. Тож усі бажаючі можуть долучитися до цієї благодійної справи. Можуть зробити це за реквізитами, вказаними на екрані, або безпосередньо клінікам, де чотирилапим надавали допомогу. Криворізькому Айболіту та Дніпровській клініці «Малишко». Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.